Друзі, всіх вітаю на каналі. Ця новина викликала переполох в адміністрації Зеленського і Єрмака. Але оскільки це сталося вночі за українським часом, вони ще не встигли публічно відреагувати. Президент США Дональд Трамп дав прес-конференцію, в якій заявив, що Зеленський, по суті, не представляє народ України, оскільки має всього чотири відсотки рейтингу. Трамп заявив, що українці повинні провести вибори, щоб обрати свого достойного представника країни.
Мы сейчас имеем ситуацию в Украине, когда уже давно не было выборов. Там военное положение введено, и лидер украинский теперь уже, как бы мне не грустно было это констатировать, его поддержка составляет четыре процента. Мы хотели бы, конечно, чтобы за столом переговоров был хороший лидер, и украинский народ тоже этого хочет.
Трамп каже, що українці втомились від того, що відбувається, і хочуть змін.
Украина сейчас в очень плохом положении находится. В некоторых городах вообще ничего не осталось, камня на камне. Люди устали от этого, они хотят каких-то перемен.
Далі Трамп підняв питання, куди поділись мільярди доларів, які Сполучені Штати виділяли для України. Раніше Зеленський дав інтерв'ю, в якому публічно заявив, що він взагалі не знає, куди поділися сто два мільярди американської допомоги. Десь розчинилися.
Сам президент Зеленский на прошлой неделе сказал, он даже не знает, куда были потрачены половина тех средств, которые мы ему выделили. Но скажем, что это большая сумма. Куда все эти деньги? Я не, не видел, чтобы кто-то отчитывался, чтобы кто-то вообще отслеживал. Миллиарды долларов им дали, но я не видел никаких дальше отчетов о том, куда это все поступает. Я хочу, чтобы люди перестали погибать. Я смотрю количество жертв. Это может быть украинцы, это может быть россияне, неважно, это тоже люди. И я думаю, что у меня есть возможность этой войне положить конец.
Далі Трамп каже, що Зеленський, адміністрація Зеленського жаліється, що їх не запросили на перемовини. Але він дорікнув Зеленського, що в нього було три роки, щоб проводити переговори.
А сегодня они нам говорят: о, нас не пригласили. А что вы делали три года? А что вы делали до того? То, что происходит в Украине, миллионы людей погибли, и солдаты, и мирные жители. Большой процент их городов полностью уничтожен. Я вообще не знаю, там вообще можно жить? Кто-то там живет, кто-то вообще изучал это. Зеленского поддерживает четыре процента. Трудно вообще поверить, что в этих городах вообще может кто-то жить.
Але він цього не робив. Хоча це є обов'язком лідера держави шукати компроміси, домовлятися, щоб зупинити війну і врятувати життя свого народу. Зараз всі ці відео, звісно, публікуються в Сполучених Штатах, І це бачать мільйони американців. Ілон Маск написав сто відсотків під постом: Зеленський не хоче миру, він хоче грошей і влади. У Сполучених Штатах все правильно розуміють. Зеленському по шарабану, що взагалі буде з Україною та її населенням. Він використовує війну виключно, щоб триматись при владі, отримувати фінансування, не проводити вибори, контролювати засоби масової інформації і саджати своїх критиків по тюрмам, вбивати, викрадати, пресувати. Всі ці репресії, викрадення людей, посадка в катівні, в тюрми, кримінальні справи, відправка на фронт, щоб він там загинув. Чи могло це трапитися в мирному житті? Та, звісно, ні, був же Майдан і владу би знесли. Але використовуючи військовий стан, воєнний стан, він тримається при владі шляхом репресій власного населення і натравлює військових на будь-яку людину, яка буде його критикувати. Зеленського треба усунути шляхом демократичних виборів з влади. Тим паче, що він вже втратив свої повноваження, оскільки його п'ятирічний термін закінчився в травні двадцять четвертого року. Вчора Зеленський зробив заяву, що припинення вогню в Україні не є успіхом. Тобто, за словами Зе, припинення війни в Україні – це провал. Просто вдумайте, що каже людина, яка називає себе президентом України. В авторитетному виданні The Hill вийшла стаття «Божевільний король Києва. Чому Зеленський не може дозволити собі завершити війну?» Я хочу зацитувати цю статтю. У двадцять другому році ЗМІ миттєво зробили його уособлення мужності, Черчиллем Києва, людину, яка відмовилася тікати, воїном, що стоїть проти тиранії. Але що, якщо цей наратив абсолютно хибний? Якщо Зеленський не герой цієї історії, а людина, яка не дозволяє війни закінчитися? Не заради блага свого народу, а тому, що мир означатиме його власне падіння. Гарний лідер ставить на перше місце виживання своєї нації. Він знає, коли потрібно боротися, але, що важливіше, він знає, коли настав час для переговорів. Зеленський, однак, чітко дав зрозуміти, що його влада залежить від війни і тільки від війни. Не випадково, що цим гіршою стає ситуація на фронті, тим більше солдатів дезертує, чим більше примусовий призов перетворюється на викрадення людей. Зеленський знову продовжує воєнний стан. Жодних виборів, жодних мирних переговорів, жодного виходу, тому що якщо війна закінчиться, закінчиться і його президентство. І це більше за все інше пояснює, чому війна за його позицією має тривати. Головні медіа, особливо на Заході, не допускають нюансів. Світ має бути простим. Путін лиходій, Зеленський герой. Це рамка, це сценарій.
Будь-що поза цим, цими межами – це проросійська пропаганда в лапках. Але реальність – це не комікс, не фільм. Зеленський не святий воїн, який захищає демократію, ба більше, Україна майже не нагадує демократію взагалі. З моменту вторгнення Росії в двадцять другому році Зеленський заборонив кілька опозиційних партій, заблокував певні медіа та відкликав вибори, виправдовуючи це тим, що в умовах війни голосувати неможливо. Неможливо для кого? Для солдатів в окопах чи для цивільних, які тепер живуть під безстроковим воєнним станом? Україна опинилася в критичній ситуації. Втрати колосальні, людських ресурсів не вистачає. Тому Зеленський вдається до полювання на чоловіків на вулицях. Є безліч повідомлень про те, як українських чоловіків витягують з кафе, з нічних клубів і заштовхують у фургони, наче злочинців. Воєнний стан означає, що виходу немає, не можна покинути країну, не можна відмовитися. Це не ознака впевненого уряду, це поведінка режиму, що відчайдушно намагається тримати контроль силою. І все ж війна повинна тривати. Це єдине, що утримує Зеленського при владі. Якби він оголосив вибори, він би, ймовірно, програв. Підтримка падає. Чим довше це затягується, тим очевидніше, що Україна не може перемогти, принаймні в жодному реальному сенсі. Це не двадцять другий рік. Оптимізм перших місяців, коли світ вірив, що Україна може відтіснити Росію, зник. Сага про Зеленського не є унікальною. Історія сповнена лідерів, які відмовилися відступати, чіплялись за владу, поки їхні нації розвалювалися. Наполеон Бонапарт, зазнавши катастрофи в Росії, міг би при-, прийняти неминуче, але натомість він обрав нові війни, затягнувши Францію у ще більшу бійню, перше ніж був остаточно вигнаний. Ближче до нашого часу Саддам Хусейн утримував диктатуру навіть тоді, коли Ірак був знекровлений санкціями та конфліктами, воліючи керувати спустошеною країною, ніж ми відмовився від влади. Муаммар Каддафі міг би піти у вигнання і врятувати Лівію від кривавого розвалу, але його его вимагало битви до кінця, що призвело до його жорсткої загибелі. Роберт Мугабе розграбував Зімбабве, поки його народ голодував, розтягнувши своє правління на десятиліття, поки навіть його власна партія не змогла більше терпіти руйнування. Зеленський приєднався до довгого списку лідерів, які ставлять власне виживання вище за благо своєї нації. Це патологічна форма егоїзму, коли самозбереження стає важливішим за все інше, навіть якщо це означає тисячі нових смертей серед жінок і дітей. І вони будуть. Україна кидається у м'ясорубку. І все ж ілюзію треба підтримувати. А медіа, як завжди, допомагають продавати цей міф. Непохитний Зеленський, незламна Україна, благородна боротьба за демократію – це чиста, проста історія, легка для сприйняття, зручна для виправдовування. Ще одна партія зброї, ще один пакет допомоги, ще одне продовження катастрофічного конфлікту, який повинен був закінчитися давно.
Розсудливий лідер побачив би написане на стіні, усвідомив би неминучий, зробив би болісний, але необхідний вибір – піти на переговори, щоб зберегти те, що залишилось, а не перетворювати країну на попіл. Але Зеленський обрав інший шлях, той, яким часто йдуть люди, сп'янілі від влади і осліплі від наслідків. І за це Україна буде стікати кров'ю, доки не залишиться більше крові, щоб проливати. Ця стаття повністю описує все те, що ми обговорювали у відео на протязі останніх трьох років. Чітко, зрозуміло, понятно. Зеленський – це диктатор, який приєднався до цих Каддафі, інших диктаторів. Він тероризує власну країну лише для власної влади і контролю. Це хвора людина. Це хвора людина. Дякую за увагу.